Бозі, яке воно неймовірне. Я не знаю, як можна бути таким красивим. Оце лілейник такий, то, що я вчора буквально вам показувала, був бутончик ще. Сьогодні вже така краса. Крупний такий. Дивіться на мою ладоню. Капець, і колір такий гарний. Пудровий такий, пудрово-жовтий. Ой, взагалі бомбезний. І це мені підказала Тетяна, що це льон, червоний льон. Гарний. Я бачу, пелюсточки опали. Це той, що вчора я вам показувала, вже погубив пелюсточки. Получається, він повністю не розкриває свою квіточку. Чому ж я прозьовую цей момент? Вчора була одна, сьогодні он уже шість бачу. Краса неймовірна просто. Ну все, дочекалася. Дочекалася. Ви просто подивіться на цей мак. Ой, я не можу, який він гарний. Бозі, який він гарний, пусистий, пусистий такий. Такий м'якенький-м'якенький на дотик. Клас. Дуже гарний. Оце, мабуть, всі такі будуть рожеві. Цей теж неначе рожевий. Бозі, які вони гарні. Ну все, ще одна любов у мене з'явилася. Лілії тут сховалися в затінку, красунечки мої. Чекаю, чекаю ці літні хризантемочки. Приїхала сюди, нема світла. Сьогодні вдома вранці виключали світло, я прокинулася, включили. От з 12 до початку четвертого не було знову світла. Думала, приїду сюди, хоч тут трошки буде світло, встигну зарядити телефон. Ніфіга, тут теж нема світла, не знаю, коли дадуть і коли ви його тут вимкнули. Це якийсь жах просто з цими відключеннями. Просто нема слів, краще не буду починати цю тему. Оце мене так сильно обгризли комарі. Дома вночі не можу спати, у мене скільки ночів є вже безсоння у мене. Просинаюсь від того, що всі ноги у мене загризені, чешеться неймовірно просто, тут аж шишки вже пішли, я вже йодом мазала. У мене є псилобальзам, який від укусів комах допомагає. Знімає зуд. Ніфіга воно не знімає. Мажу, воно все одно зудить, готова розідрати його до кров'яхи, оце все діло. І нічого не допомагає від цих комарів. Я не знаю, звідки вони залітають. У нас скрізь москітні сітки вдома. Воно пролізає все одно і всю ніч нас гризе.
Мало того, що на вулиці гризуться, ще ж вдома гризуться. Я не знаю, де воно береться, такі термоядерні комарі. І ще на городі появилася якась така нова комаха, чимось схожа на муху, але вона набагато худіша. І на овода вона не схожа, бо худа, худа, худа така тоненька, чорна комаха. Розмірами приблизно як муха, в довжину я маю на увазі, але худа. Кусається так, як овод, але на овода, я ж кажу, вона зовсім не схожа. Ох і больно вона кусається, я вам скажу. Купа напасті якоїсь. Не можна спокійно працювати. З усіх сторін хтось загризає.
Вчора дощик не капнув, хоча його всі чекали, а сьогодні не чекали, зато він капає. Вже другий раз заганяє мене додому. Не можу ніяк прибиратися на городі спокійно. Ну, такий собі. Не дуже сильний, ну і не малий. Он кура стоїть і думає, виходить їй чи не виходить. Сумнівається. Періодами воно находить, находить. Ні, вирішила кура зайти краще. <laughs> Ото і я зайду, посижу поки дома. Так, трішечки дощик, звісно, мені завадив сьогодні нормально попрацювати, але я все ж таки допрочищала зону арахісу. І зовсім мало його тут, зовсім мало, штучок 12 я нарахувала. Гулять йому тут є де, гуляй не хочу. Заквітне буду угортати кожну квіточку кожен раз. Можливо, щось та я отримую з врожаю. Получається, отут трошки і там далі. А посередині взагалі один ось той біля мотузки. Зовсім слабенько, зовсім. Також прочистила оцю ділянку. Тут було дуже багато бур'яна біля перчиків і кабачків. І висадила там одну диньку, то що в мене там вилізла в стаканчику. Ось вона одненька тут буде рости. Бачите, що робиться? Машкара літає вовсю разом з білокрилкою. Білокрилка по всьому городу. Трішечки наводиться потихеньку порядок на городі, але ще роботи дуже багато. Отут я сьогодні взяла, посадила, де в мене попередня рібка жовта не зійшла. Сьогодні посадила білу, але та сама фірма. Тому надії на неї зовсім ніякої нема. Хіба що пощастить та удача підвернеться мені. Зараз покажу. Тут от батат, Катюша питала, як почуває себе батат. Отак от. Він виглядає на даний момент. Вчора я тут все проливала, бо тут вгрузла, ледь тапка дістала звідти. І він після поливу набагато краще став виглядати. Росте потихеньку.
Так, отут тут я сьогодні ще трошки поприбиралась. Тут у мене теж самосівом насіялися, я їх сюди пересадила. Кабачки, я думаю, що це кабачки. Хоча, може, і ні. Може, щось буде, може, і гарбуз це. Воно насіялося отам, я не знаю, що воно було. Отут в редісочки поприбиралася. Отаку снігову кулю я рібку посадила. Рання стигла вона, не знаю. Попередня, я ж кажу, взагалі не зійшла, що з цієї буде, не знаю. І огірочки отакі от, ті, що я вже саджала, попідсівала ще на оцю зону, де у мене була вічна грядка руколи і редісочка. В два ряда попідсаджувала по дві насінинки. Ось бур'ян скрізь у мене. Дуже багато бур'яна скрізь на кожній ділянці. Скоро буду прибирати ділянку гороху цю і ту, тому що я бачу, що вже тут страшне щось таке в'яжеться. Старе, страшне, можна її вже прибирати. І прибрала ще отут тут свою цибульку синю сіянку. Скрізь у мене там купа, там купа, гусей вже загнали, чи качок, то хай поки тут лежать ці купи. Своїм курочкам я теж даю, там питають, що ви своїм курочкам не даєте. Я їм даю, але вони навіть те, що я їм даю, не з'їдають. Їх же ж у мене небагато. Багато вони і трави не хочуть їсти. Вони взагалі полюбляють у мене оце ж кашу з очистками, що я привожу, і кабачок цукіні вони дуже хорошо їдять. А травку вони їдять не зовсім охотно. І зерно теж не зовсім охотно їдять. Ну і багато хто забуває, що город у мене зовсім не маленький, хоч я його цього року і обмежила, все одно на одні руки, і це дуже багато, дуже багато. І навіть збір врожаю дуже багато часу займає. Тому не дивуйтеся, що в мене може бути десь якась ділянка з бардаком, тому що я одна тут кожен день працюю і все одно я не вспіваю, навіть не дивлячись на те, що я тут кожен день. Вон як гарно квіти попіднімалися. Вообще красунчики такі. Там теж посіялися помідори, це чорний принц, по-моєму. А, маркіза в чорному, господі, маркіза в чорному. Купи треба оці всі поприбирати буде. Все, поїхала я додому, бо вже дуже пізно.